Основи ментального здоров'я – щоденна турбота про себе. Розповідає психологиня Тетяна Савченко. З ментальним здоров'ям важливо турботу про себе ставити на перше місце. Тому добре харчуйтеся, достатньо спіть, дотримуйтеся інформаційної гігієни, робіть фізичні вправи, ходіть на прогулянки чи танцюйте. Знаходьте важливе та цінне у кожному дні. Слухайте музику чи радіо. Кожного дня розмовляйте з близькими людьми. Встановіть щоденний розпорядок дня та дотримуйтесь його. Уникайте вживання психоактивних речовин, так так, і кофеїну. Наприкінці кожного дня перелічуйте речі, за які ви вдячні, або справи, які зробили. Дякую за увагу. Бережіть себе.